Буду читати перший псалом, спочатку цілий псалом. Перший псалом з першого вірша читаю. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Господь дав для нас усіх сьогодні можливість бути в Домі Божому, в домі молитви, дав можливість слухати Боже Слово, роздумувати над ним. Ми можемо разом співати, молитися. І це є хороший час і хороша можливість для нас, брати і сестри, щоб духовно зміцнитись, духовно збагатитись, щоб чогось навчитись, щось, можливо, десь більше зрозуміти. І нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми старалися бути слухачами, які правильно підходять до слухання Божого Слова, які намагаються зрозуміти і прийняти Боже Слово. І коли виявляють в своїм серці, що щось є не так, а Слово Боже підказує, що треба поправити, щоб ми поправляли, щоб ми ставали кращими, щоб ми духовно збагачувалися, щоб те Слово, воно в нашому серці сіялось і воно робило свою роботу. Ми змінювались на краще. Я читав цей псалом, який говорить про щасливу людину. Блажен муж, каже, людина, яка дуже щаслива. Є ще таке значення блажен, як найбільша ступінь щастя, дуже щаслива людина. І тут цікаві моменти. Спочатку говорить про те, що ця людина, щаслива людина, вона щось не робить. Але потім говорить, що вона робить, ця людина. Я хотів би трошки більш так зупинитися на цих моментах. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Це перше з трьох речей, що цей чоловік не робить. Він не ходить за радою несправедливих людей. Взагалі, справедлива людина і несправедлива можна визначати по-різному.
Ми можемо визначати по-своєму, як справедливо вчинити, як ні. І якщо ми по людських мірках будемо визначати, де є справедливо, де ні, то досить часто воно буде суперечливе. На одну ситуацію і на один вчинок однієї людини хтось скаже, що він правильно зробив, а другий збоку каже, ні, він неправильно робить. Тому я хотів би, щоб ми взяли за справедливість те, що визначає Бог. І несправедлива людина – це та, яку Бог називає несправедливою. Тобто та людина, яка не робить по-божому або згідно Божого закону, яка порушує Божий закон, вона є несправедлива. І каже, що блажен муж, який за радою несправедливих не ходить або не живе за радою. Він не користується порадами несправедливих людей, так як вони йому радять, так як вони вважають за правильне або за можливе зробити, він те не використовує. І цікавий момент є один текст в Слові Божому, перше післання Івана 2, 15, 16. І там говориться, що не любіть світу, ані того, що в світі. І далі говориться, що все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва. І Слово Боже закликає, каже, не любіть світу. І ось ці принципи в світі є. І люди їми керуються. Це пожадливість тіла, пожадливість очей, власна моя пожадливість, яка часто хоче мною керувати, яка часто хоче впливати на мої рішення, на мій вибір, що мені вибрати, що зробити, і гордість життєва. Ось ті речі, які в світі активно панують і впливають на прийняття рішень. І муж, блажений муж, який за радою несправедливих не ходить, блажен муж, який цими речами не керується в своєму житті, не керується своїм тілом, але керується Божим законом, керується Божим Словом. Наступне каже, що блажен муж, який не стоїть на дорозі грішних. Це другий момент. І третій момент – блажен муж, який не сидить на сидінні злоріків. Знаєте, коли я так ці дні роздумував над цим першим віршем, і я для себе замітив таку якби наростаючу, що спочатку ця людина каже, блажен муж, який за радою на справедливих не ходить, тобто не користується порадою, потім каже, не стоїть на дорозі грішних і не сидить. І я для себе якби тако в розвернутому таку побачив картину, що як воно розвивається, коли людина, вона не прислухається до Божого Слова і починає користуватися порадою несправедливих. Тобто людина починає жити за принципами, які панують в світі. Пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва. І людина починає при виборі якихось рішень, прийнятті рішень, при виборі якомусь починає користуватися цими моментами. І якщо, я хотів би, щоб ми взяли про нас, віруючих людей, коли ми допускаємо такі моменти в своє життя, Якщо ми не каємось, от ми зробили якийсь гріх, ми десь порушили Божу волю, Божий закон порушили, і ми не покаялись. Ми це залишили, і воно буде повторюватись. І те, що, можливо, було одним випадком, воно перестане бути одним випадком, воно буде повторюватись. Якщо ми не покаємось, не зупинимось, воно буде прогресувати, і все більше і частіше буде в нашому житті повторюватися гріх. Ми все більше і більше станемо керуватись пожадливістю тілесною, чи пожадливістю очей, чи пихою життєвою. І це буде впливати на наші рішення, і ми будемо приймати рішення невірні, які порушують Божу волю. Якщо ми не зупиняємося, ми стаємо на цю дорогу грішну. Якщо ми далі не зупиняємось, не каємось, воно в нас розвивається, воно прогресує, і ми опиняємося на сидінні злоріків. Злоріки – це те саме, що лихослов або людина, яка говорить нехороші слова. І знаєте, така думка мені прийшла. От, можливо, воно не геть можна так розтлумачити, що детально ось це так означає, але паралельну думку я собі розвивав. Коли ми, брати і сестри, якийсь гріх допускаємо в життя і не каємось, і з тим гріхом лишаємось, воно прогресує. Воно не може лишатись ось так, одненький там камінчик положили, і він десь пилюкою припав, його не видно. Воно прогресує. І все більше і більше захоплює нас, наше життя, і воно приведе до того, врешті-решт, що ми, ставши на дорогу, потім опинившись на сидінні злоріків, ми ніби як втрачаємо спілкування із Богом, з Божими дітьми, але все більше ми набуваємо спілкування з людьми невіруючими, з людьми, можливо, які будуть називатись віруючими, але насправді такими не є, з людьми грішними. Ми опинимось на сидінні злоріків, ми тісно війдемо в середовище людей, які не виконують Божу волю, але які керуються принципами пожадливістю тіла, пожадливістю очей і пихою життєвою. Тому ми повинні бути уважними. І наступне, це три речі я говорив, які не потрібно робити. І людина щаслива, яка так не робить, яка не керується цими принципами. І наступне каже третій вірш, в другий вірш, вірніше, в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень і вночі він роздумує. Ось протипоставлення. Перше, людина може керуватися принципами світу, порадою несправедливих і жити. І друге, людина керується Божим законом і Словом Божим. Але для того, брати і сестри, щоб Божим законом керуватись, то каже, в законі Господнім його насолода. І вдень, і вночі він перебуває в Божому законі. Ось важливий момент для того, щоб ми змогли керуватися в житті своїм Божими законами і Божими принципами, ми маємо в них перебувати. Ми маємо мати насолоду Божому Слові, ми маємо його читати, ми маємо пізнавати Боже Слово, досліджувати, щоб перебувати в ньому. І тоді, каже, така людина буде як дерево, яке над водним потоком посаджене. Воно не має недостатку в воді, достатньо води, і воно свій плід приносить своєчасно. Ось що важливо для того, щоб ми Брати і сестри, духовно зміцнялись, духовно зростали, були сильними духовно і приносили для Бога плоди. Не просто, щоб листячко гарне на нас було, але щоб приносили для Бога плоди, ми маємо бути в Божому Слові. Ми маємо вкорінюватись в Боже Слово або досліджувати Боже Слово і виконувати його. І тоді будемо приносити для Господа плоди. І в кінці, якби підсумок такий говорить про те, що не так, як ті безбожні. Вони як полова, її вітер розвіяв, їх немає. Це пусте місце, це порожнє місце. І прийде час, коли, ось як написано в 5 вірші, ось тому-то не встоять безбожні на суді. Не встоять ані грішники в зборі праведних, але дорогу праведних Господь знає, а дорога безбожних загине. Тому, брати і сестри, я би хотів би, щоб ми задумались кожен над собою. Якими принципами в своєму житті я керуюся? Коли я щось роблю, коли я щось вибираю, коли я стою перед якимись рішеннями, що впливає? Чи я намагаюся дослідити і пізнати, що каже Боже Слово? Як Бог дивиться на моє рішення, на мій вибір? Чи, можливо, я керуюся, що для мого тіла приємно? Що моє тіло хоче? Що мої очі хочуть? Що моя гордість мені каже? Можливо, є моменти, коли мені потрібно десь уступити, десь вибачитись, але гордість не дозволяє. Хоча Слово Боже каже, що треба. Якщо ти образив когось, якщо ти знаєш, що когось обідив, в Біблії написано чітко, якщо ти приніс до жертівника дара свого, але згадав, що брат твій щось має на тебе, ти його образив чимось, то залиш, піди перше примирися, а тоді приходь і принось жертву. І знаєте, часто нам гордість може не дозволяти. І тут ми стаємо перед вибором, як зробити Божий закон в дію вступає, чи моя плоть керує. І я вирішую, ні, я не принижусь, я не зроблю цього. І я приношу жертву, яка Богові не потрібна на той момент, тому що Божий закон порушується. І багато інших моментів можна було б говорити, але я не буду. Хочу, щоб кожен сам себе аналізував, читаючи Боже Слово, досліджуючи Боже Слово. І нехай Господь благословить, брати і сестри, щоб ми це робили. Бо тільки так, якщо досліджуємо Боже Слово, якщо читаємо, якщо в йому перебуваємо, то ми будемо як те дерево над водним потоком посаджене, яке листя якого не в'яне, і плід приносить в свій час, і все, що він чинить, щаститься йому. Нехай Господь благословить нас.